Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мабуть, ви вже по цінникам е, здогадуєтеся, що я знаходжусь в магазині Ашан. Сьогодні трішки вам покажу ціни, ну, в основному на м'ясо, на молочку, на овочі та фрукти. І подивимось, може, якісь є актуальні зараз знижки. Ну, я вже, в принципі, бачу це. Чіпси Лейс з крабом, з сиром тридцять п'ятдесят. Далі по сорок п'ять дев'яносто це чіпси люкс. Різні смаки. І з сиром, і з паприкою, і з беконом. Так, е- далі це у нас тут чіпс, чіпстерс. Також різні смаки по п'ятдесят гривень. Так, квас хлібний білий сорок один дев'яносто. Ось його скільки тут багато. А, далі пиво сорок чотири дев'яносто. Так, це ми приїхали в саме такий великий супермаркет. Він знаходиться в Києві, вулиця Берковецька, шість. Тут багато всього від, від продуктів до побутової хімії, до одягу. Ну, тут ходити і ходити, але, напевно, ми зараз з вами підемо в першу чергу, подивимося ціни на м'ясо. Вихідний день, але не дуже багато людей. Я думала, що зараз будуть великі черги, але ні. Так, зараз подивимось ціни на м'ясо. Так. Вирізка триста вісімдесят, шийок триста шістдесят дев'ять, корейка без кістки триста сорок дев'ять, грудинка двісті тридцять дев'ять, так, стегно куряче сто шістнадцять, філе куряче двісті двадцять. Виглядає все свіженьке. Гомілка індика сто п'ятдесят гривень. Тут раніше був павільйон м'ясний, але його прибрали. Так, ну далі тут вже подорожче ціни йдуть. Ну, наприклад, такі Стейк, от бачите, рибай. Зараз вам покажу поближче. п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут, напевно, десь пів кілограму буде. Це вже щось таке по-багатому. Стейк флет айрон. А він в яку ціну? А він е, триста дев'яносто чотири гривні. Так, йдемо далі. М, наша ряба куряче філе двісті сорок дев'ять гривень. Так, далі. Є гомілки по сто дев'ять наша ряба. Так, ціни на тортики. Б К К шістсот дев'яносто шість гривень. Такий ектор з ектором від шефа київський дарунок триста дев'яносто чотири. Великий такий празький п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Так, ідемо далі тоді до молочного відділу. Так, у молочному відділі що у нас тут? Кефір по сорок шість дев'яносто. Далі є такі ферма по шістдесят два дев'яносто. Так, зараз ще подивимось ціни з вами на молоко. Нам більше цікавить це по сімдесят одна дев'яносто, ферма по шістдесят один сорок. Так, а яготинський, якщо в такій упаковці, дев'яносто п'ять дев'яносто. Так, тут ферма п'ятдесят сім гривень. Так, сир кисломолочний по сто шість сімдесят. Ну, щось не дуже так багато знижок. Я думала, буде побільше, але тут, тут є йогурт Дольче по сорок шість дев'яносто. Потім Актімель по тринадцять дев'яносто.
Айран є знижка по сорок сім п'ятдесят. І молокія по сорок п'ять дев'яносто, таке ось молочко. Так, а давайте ще пройдемося, глянемо ціни на яйця. М, Яйця курячі, квочка, великий вигул по сімдесят два дев'яносто. Тут є м, дешевше преміум по сорок сім десять, але там шість штучок їх. Далі йде ясен світ по вісімдесят вісім п'ятдесят. Це якісь ашановські їхні фірма шістдесят чотири тридцять. М, Так, добре, курки свіжі сімдесят дев'яносто коштують. шістдесят сім п'ятдесят. Це якісь, наче як польські. Так, і ясен світ сімдесят один сорок. Так, масло. Ось таке по сто шість гривень. А таке от раніше по сто дев'ятнадцять, яготинське по сто вісім. Але вже бачу, що так порозбирали люди. Далі ферма є по знижкам дев'яносто дев'ять дев'яносто. М, Селянське тут уже, напевно, розібрали, було по вісімдесят дев'ять гривень. Галичина по вісімдесят сім п'ятдесят є. І ось такі селянські, дивіться, по сімдесят дев'яносто, але шістдесят три відсотки жирності. Ось такі знижки на кавун імпортний по сорок два п'ятдесят. Далі помідор сімдесят вісім дев'яносто, капуста молода двадцять шість дев'яносто, картопля тридцять п'ять п'ятдесят, кабачки двадцять вісім дев'яносто. Так, банани по сімдесят одній дев'яносто. Ой, яка гарна черешня. Черешня триста сімдесят дев'ять гривень. Так, і зараз подивимось на абрикос і на виноград. Абрикос такий от фасований, запакований по дев'яносто дев'ять дев'яносто, виноград вісімдесят дев'ять дев'яносто. А є ще такий червоний двісті вісімдесят тридцять. Сливка по сто шістдесят і червона по сто шістдесят п'ять дев'яносто.
Так, персик по сто сорок дев'ять дев'яносто, нектарин по сто сорок дев'ять дев'яносто, персик інжирний по сто сорок дев'ять дев'яносто, персик еліт двісті сорок двадцять і абрикос ананасовий по двісті сорок. Так, давайте пройдемося ще далі. М, лимон сто дев'ятнадцять дев'яносто. Так, грейпфрут по сто один дев'яносто. Лайм сто п'ятдесят дев'ять. Так. А далі ще я бачу авокадо. Це цікаво. Е, авокадо по сорок один дев'яносто. Далі хас сімдесят шість дев'яносто. Ну, давайте візьмемо, він, ну, начебто нормальний. Такий тверденький, не дуже м'який. А, сто шістдесят дев'ять гривень це у нас е, пів кілограма. Далі гранат триста двадцять дев'ять гривень, авокадо, е, та тут по дві штучки сто сімдесят три сорок. Ось такі банани червоні двісті сім тридцять, банани міні сто вісімдесят, ананас сто двадцять дев'ять вісімдесят, манго двісті сімдесят дев'ять. Так, а в яку ціну морква? А, морква п'ятдесят п'ять п'ятдесят, цибуля сорок п'ять п'ятдесят. Ось така червона виходить шістдесят сім п'ятдесят. Так, капусточка, це вже ми ціни бачили. Картопля а, молода тридцять п'ять п'ятдесят, така звичайна стара тридцять вісім дев'яносто, буряк сорок п'ять дев'яносто, морква сімдесят п'ять дев'яносто. Щось дуже дорого для моркви. А картопля отака от молода, але вона дрібненька, ну, не знаю, не дуже вона на вигляд. Чесник сто двадцять чотири, є в сітці тридцять один сорок. Так, і давайте ще подивимось ціни на перчик. Перець капі червоний двісті шість, помаранчевий двісті двадцять чотири дев'яносто, жовтий по двісті двадцять п'ять гривень.
Так, біла зірка сто шістдесят дев'ять, зелений сто п'ятдесят дев'ять і такий червоний двісті дев'ять. Гарненький. Йдемо далі. Так, полуниця двісті шістдесят дев'ять гривень і лохина по п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Он також бачу, є такі от, е, нарізні диня і кавун. Диня, е, сто вісімдесят дев'ять гривень, а кавун тут вже в залежності від ваги, ну, сто десять гривень є. Так, це за вісімсот грам, вісімдесят чотири гривні є. Так, і ми в відділі для пухнастиків. Ось такий, е, корм, е, Делі Клаус, е, дев'ятнадцять дев'яносто з різними смаками. Кітікет п'ятнадцять дев'яносто, Фріскас чотирнадцять дев'яносто, п'ятнадцять двадцять, Мяу по п'ятнадцять гривень, Віскас сімнадцять сорок, так, Фелікс по знижкам шістнадцять дев'яносто. Ось такий тут великий вибір з різними смаками. М, Клуб чотири лапи сімнадцять дев'яносто, Брід двадцять вісім дев'яносто, є по тридцять одній гривні, майже тридцять дві. Так, що у нас є? Пуріна. Пуріна двадцять два дев'яносто по знижкам. Також іде гурме по двадцять три гривні. Є ще по двадцять два дев'яносто. Оптіміл по тридцять чотири дев'яносто, по сорок одна дев'яносто. Коробці сто п'ятдесят одна гривня. Далі гурме паштети двадцять три дев'яносто. Так, який великий вибір, в мене ж очі розбігаються. Так, це все паштети, паштети. Далі у нас іде шматочками. Так, а ви ставте на паузу, що у вас тут цікавить. Так, далі, далі, далі. Це у нас Шані Кет дев'яносто три сорок. Так. І давайте подивимось ціни на сухий корм. Профайн чотириста дев'ятнадцять гривень. Це, напевно, що за два кілограми, я так розумію.
Так, наприклад, ось такий от Optimil сімсот грам, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Далі Брід для стерилізованих триста дев'яносто дев'ять гривень. А скільки тут, яка тут? Зараз подивимось, вага. Ага, вага півтора кілограма. Іде. Так, і Purina One. Тут є різні ціни, двісті п'ятдесят одна гривня. Ось такий по двісті сімдесят п'ять, двісті п'ятдесят одна гривня. Ну, в основному по двісті п'ятдесят одна, ті, що йдуть. Так, це зі спіруліною по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Якщо така велика упаковка, чотириста дев'ятнадцять, тут скільки грам? Півтора кілограма виходить. Так, це у нас для котиків, а де ж для собачок відділ? Зараз глянемо. А, наповнювачі он сто сімдесят шість, двісті п'ятдесят. Тут великий вибір, ставте на паузу, не буду все називати. Так, а це відділ для собак. Джозі Дог сто сімдесят вісім гривень. Так, знову Purina One, тут по сто сімдесят дев'ять гривень для маленьких собачок. Є ще такі велика упаковка за триста дев'ятнадцять. Оптіміо чотири кілограма, тисяча сто двадцять дев'ять гривень. Так, ну а тут далі відділ для папуг, для хом'ячків. Так, і швиденько зараз подивимось консерви. А, Сімба п'ятдесят шість гривень, Брід сто двадцять три і двісті десять, Профайн сто дев'ятнадцять. Так, Клік вісімнадцять дев'яносто, Оптіміл сто вісімнадцять гривень, Purina One по двадцять тридцять. Так, і клуб чотири лапи двадцять дев'яносто коштує. Так, давайте подивимось ціни на алкоголь. Так, Латініум сто дев'яносто дев'ять гривень, це шампанське, сто вісімдесят чотири гривні, сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі вино по сто шістдесят шість гривень.
Це навіть не вино, а шампанське сто шістдесят шість, сто тридцять три гривні. Маренго по сто шістдесят три гривні. Так, далі, далі. Так, тут вже подорожче. Вино ігристе, так, дев'ятсот двадцять дев'ять гривень. А, так, двісті сорок чотири гривні маренго таке от коштує. Хеннесі дві вісімсот дев'ять. Бренді вісімсот дев'яносто дев'ять коштує. Так, коньяк триста дев'яносто дев'ять, чотириста вісімдесят дев'ять. Бренді триста тридцять чотири, коньяк чотириста п'ятдесят чотири. Ну, тут досить великий вибір. І знімати, не перезнімати. Друзі, ставте на паузу, кого що цікавить. Мартіні триста вісімдесят сім дев'яносто. Так, і давайте на фіналочку подивимось, скільки зараз коштують макарони. Наприклад, Баріла дев'яносто дев'ять дев'яносто, листи для лазаньї вісімдесят чотири дев'яносто. Ось такі макарони сто тринадцять двадцять. Ну, тут великий досить вибір. Такі Баріла сімдесят п'ять дев'яносто, ля паста п'ятдесят один дев'яносто, п'ятдесят п'ять дев'яносто це чумак. Так, такі от хуторок по сорок дві дев'яносто. Так, давайте подивимось, в яку ціну рис. Рис п'ятдесят один сорок. Щедрі брати сімдесят три дев'яносто. Щось дуже мало знижок, друзі, в цьому магазині. Крупа гречана тридцять один дев'яносто. От ви поки зараз дивитесь ціни, напишіть мені, будь ласка, в яких магазинах ви скупляєтесь. Бо Ашан, я щось дивлюсь, не дуже такий і прямо дешевий магазин. А, крупа пшоно двадцять три дев'яносто.
Так, ячка двадцять дві дев'яносто, пшенична каша двадцять дві дев'яносто. Так, чумак паста вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ось така паста по сто двадцять три гривні, шістдесят шість сорок, п'ятдесят чотири дев'яносто. Чай сорок дев'ять дев'яносто, граб вісімдесят двадцять. Далі тут з різними смаками по дев'яносто вісім п'ятдесят. Так, і давайте ще подивимось ціни на каву. Так, ціни на каву двісті сорок чотири, картна триста дев'ять гривень, Нескафе чотириста тридцять шість гривень, така от велика картнова шістсот тридцять шість гривень, Якобс по шістсот сорок дев'ять, Амбасадор шістсот п'ятдесят п'ять зараз по знижкам, такий Якобс сімсот дев'яносто сім десять. Так, і скляні тарі шістсот тридцять чотири гривні. Ось такий Якобс зараз по знижкам триста сорок дев'ять. І Амбасадор п'ятсот шістдесят вісім, Ашанівська кава триста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, друзі, ну що, ми подивилися трішки з вами ціни. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть, що ви хочете бачити в наступних відео. Дякую всім за перегляд, гарного вам дня!